Ес Бе У звинуватила бізнесмена і власника алкогольного холдингу Global Spirits Євгена Черняка у фінансуванні російської збройної агресії. За даними Служби безпеки, попри повномасштабне вторгнення, він та кілька топ-менеджерів його компанії вели бізнес з країною-агресором. Ес Бе У запевняє, що протягом двадцять другого року лише у вигляді сплати податків і зборів підпорядковані бізнесмену підприємства перерахували до бюджету ер еф податків на близько шести мільярдів в гривневому еквіваленті. На своїй сторінці у Фейсбук Черняк відреагував на звинувачення і написав, що про підозру від ес бе у він дізнався з новин. Йому особисто ніяких повідомлень від ес бе у не вручали. Звинувачення він відкидає, бо співпрацю з країною-агресоркою він припинив нібито ще у чотирнадцятому році, а матеріали справи, про які йдеться, не мають до нього ніякого відношення. Ну а далі цитата Євгена Черняка.
У документах справи йдеться не про сплату податків Р Ф, а про деякі підприємства Середній Азії, Сакартвело та Азербайджані. Я не був і не є зараз власником чи посадовцем цих підприємств, ніколи не орендував їх, ніхто з менеджменту компанії не є посадовцем або вигодонабувачем компаній і заводів, зазначених у справі, і відповідно не міг нічого купувати чи продавати.
І також варто зазначити, що Євген Черняк видав книжку «Big Money». В ній бізнесмен розповідає історію успішних людей і пояснює, як якомога швидше досягти своєї мети. Та найважливіше, видав він її в російському видавництві «Форс», звісно ж, російською мовою. За даними журналістських розслідувань, компанія «Букшеф», яка просуває продукцію видавництва «Форс», є його донькою. Тож мережі українських книгарень після оприлюднення цих розслідувань припиняють співпрацю з компанією «Букшеф». Це вже зробили, зокрема, книгарня «Є» та «Якабу». Водночас Євген Черняк заявив, що вважає звинувачення абсурдними, бо не міг платити податки Росії. За його даними, на болотах він оголошений в розшук. І нібито Черняк в змові з іншими особами перерахував українським військовим п'ятсот мільйонів рублів для здійснення тероризму на території Російської Федерації, а згодом поставив військовим товари для ведення бойових дій ще на дев'яносто мільйонів рублів. Таке звинувачення висунуло ем ве ес країни-агресоркою і пригрозило накласти арешт на част-, на частки організацій, що входять в холдинг Global Spirits.